Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте. Хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості, любові, хай усі живуть щасливо в радості, любові.
Господарі, я так бачу, що не бідні ви всі наче. Я це зроду маю в крові, чути гроші паперові. Признавайтесь зараз тут, скільки в обміні валют обміняли євро модні, щоб нам гривні дать сьогодні. Бачу, стіл нівроку пишний. Може, щось на ньому лишнє? Кидайте в торбу мою кілька страв зі свого меню. Чи ви думаєте, нам так просто оце ходити по всіх гостях? Пройшли стільки, сил немає. Чую, шлунок вже й співає. Не прийміть за дармоїдів, а дзвоніть і до сусідів, щоби теж все готували, щоб півхати нам зібрали.
Ну, що ж ти на них налетіла? Не таке то є те діло. Ми лишень ось-ось прийшли. Хай почують коляди.
За вікном чорна хмара в'ється,
під вікном колядник човпеться.
Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
А в печі пироги сиділи,
там його оченьки гляділи.
Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся.
А в печі пирогів не стало,
він поліз на гору по сало.
А він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. А він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. Будь здоров, пане господарю, будь здоров, господиня пані, заспіваєм коляди, щоб щасливі ви були, і у полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб лежали на столі паляниці немалі, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб пшениця родилась, і горілочка пилась, щоб родився вам овес, був здоровий рід увесь, щоб щасливі ви були, будемо вам співати коляди. Щоб щасливі ви були, будемо вам співати коляди.
Коляди.
Прощавайте, мир в цій хаті.
Щасливі будьте і багаті.
Майте волю добру гожу.
Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе.
Країна піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо.
Щастя долі цьому домі.
Щиро всім бажаєм!
Боже, які ви молодці. Чуєте, а вам 10-го не треба, ні? <laughs> Типа я з вами йду. Дякую вам за